Доброго дня, мої любі друзі! Знову сьогодні в нас мандрівка українською абеткою. І завітаємо ми з вами до будиночку, в якому мешкає буква З. Давайте, діти, разом назвемо ці картинки. Змія, заєць, лоза, козак. Як ви гадаєте, що спільного в цих словах? Мабуть, ви здогадались, в цих словах є звук З. А тепер разом зі мною давайте повторимо чистомовку. За, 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 тут прив'язана коза. Зу, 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 відв'яжу козу. Уз, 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 я ж не боягуз. Зі, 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 покатаюсь на козі. Зи, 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 не чіпай кози. Давайте роздивимось, на що схожа буква З. Ось вона, друкована, велика та маленька буква З. А так вона виглядає на письмі. Буква З позначає два звука. Твердий приголосний З, який на схемі позначається однією рисочкою, та м'який приголосний З, який на схемі позначається двома рисочками. Пропоную пограти, діти. Я кажу перший склад слова, а ви додаєте склад «за». Наприклад, ва, за, слово ваза, сльо, за, сльоза, гро, за, правильно, гроза, ло, за, лоза, ко, За. Слово коза. Молодці. Тепер, діти, давайте уважно роздивимось малюнки. Назвемо їх і визначимо, в яких є звук З, а в яких немає. Язик. Так, в слові язик є звук З. Ананас. Немає. Правильно. Конструктор. Немає. Зебра. Звук З є. Гарбуз. Так, звук З є. Свиня. Немає звука З. Правильно. Давайте тепер визначимо, де знаходиться звук З. На початку слова, всередині чи в кінці. Язик. Так, звук З всередині слова. Зебра. Звук З на початку слова. Гарбуз. Так, звук З в кінці слова. А тепер, діти, пропоную послухати віршик. Коли почуєте звук З, плескайте в долоні. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є три зуби в букви З. Ними все вона гризе. А тепер, діти, давайте почитаємо. За, зо, зу, зі, зе, зи, аз, оз, уз, із, ез, із, за, са, зо, со, зи, си, зу, су, зі, сі, зе, се.
Зуб, суп, коза, коса, Зіна, сіно. Молодці, діти, дуже добре. А у мене до вас домашнє завдання. Вам треба прочитати слова та підібрати до них звукову схему, а також сказати ім'я, професію, країну, природне явище, коштовний метал, птаха та тварину, які починаються з літери З. А також з'єднати слова та прочитати їх. Ну що ж, діти, бажаю вам всього найкращого. До побачення!